Сьогодні вранці Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки проводять обшуки у помешканні олігарха Ігоря Коломойського. Його підозрюють у розтраті нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень, а також в махінаціях, пов'язаних з митними платежами з нафтою, яка належала Укртатнафті та Укрнафті. Для мене, чесно кажучи, не зрозуміло, чому Служба безпеки України прийшла до Коломойського лише на четвертий рік президентства Володимира Зеленського, адже про ці махінації Ігоря Коломойського було відомо вже давно. І, очевидно, сам Коломойський навіть і не розраховував вже на те, що СБУ прийде до нього, йому доведеться відповідати за 40 мільярдів гривень. Але краще пізніше, аніж ніколи. Насолодіться інтер'єром та обличчям Ігоря Валерійовича під час обшуку СБУ та Бюро економічної безпеки.